Сьогодні я не впізнаю сучасних українців. Ми завжди пишалися своїм національним характером, завжди протиставляли себе росіянам і казали: "Ми не вони". Ми дивилися на білоруський чи російський варіант диктатури і завжди говорили: "З нами так не можна". Увесь пострадянський період, як любили жартувати українські функціонери, політику в Україні робили в Києві. І ідеологічний зміст формували на Заході, а на виборах перемагали за рахунок півдня та Сходу. Навіть п'ятирічне правління Ющенка, який штовхав країну в обійми Заходу, докорінно не змінило народний менталітет. Навпаки, після Ющенка народ дружно проголосував за Януковича, якого асоціювали з проросійським напрямком. Незважаючи на пропаганду, російськомовний електорат півдня та сходу відверто не сприймав нав'язані